Виставка творчих робіт декоративно-ужиткового мистецтва або «Світ прекрасного очима вихованців та педагогів дитячого естетико-натуралістичного центру «Камелія». Окремий розділ виставки – фотографія, підбірка творчих робіт вихованця ДЕНЦ «Камелія» Дмитра Матейка.
Тут різна підбірка робіт, різної тематики, різного жанру, різного світогляду та сприйняття. Ну, якби своєрідний мікс, але він тематичний, ну, він не нав'язливий, він хороший.
І головне – позитивний, адже автор за допомогою об'єктива на фотокартинах намагається передати ті чарівні миттєвості та кольори, які неозброєним оком побачити неможливо. А от знайти неповторність можна тільки у спілкуванні з природою, переконаний Дмитро.
Ви не уявляєте, наскільки вона цікава і незрозуміла для нас, людей. Бо те, що я бачу під час саме фотографування, під час цього процесу, ну, воно мені відкриває очі і, звичайно ж, стимулює мене інакше і інакше бачити цей світ. Бо та взаємодопомога, та виручка, там немає культу грошей, там культ добра якогось, культ такого якогось природнього, не знаю, природнього <laughs> виховання чи що, я навіть не знаю, як це сказати. Просто це зовсім інший світ, це інше життя, це життя, яке відрізняється від людського життя кардинально.